Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. Погода у нас, як завжди, найкраща. Продовжуємо нашу серію відео по нашій будові. В минулих відео, якщо не бачили, подивіться, ми якраз завершили ту частину будинку, з якої вже зараз зняли опалубку. Бетон получився досить якісний, так як користувалися вібрачкою, так що все повністю звібровано. Бетон гладенький, акуратний. Можна сказати, що получився досить гарно. Якщо цікавлять робочі процеси по цьому об'єкту, тоді заходьте в шортс, і там показані кожні такі етапи маленькими коротенькими відео. Досить зручно буде дивитися, тож я думаю, вам сподобається. Якщо не сподобається, тоді пишіть коментарі, буду старатися знімати краще. Також можете переходити за посиланням в TikTok або в Instagram, де вам зручніше. Це ми зараз знаходимося на гаражі. Тут у нас колони, спеціально залишені арматури під колони. Посередині гаража будуть, тут буде парковка підземна, так би мовити. Всюди, де будуть стіни йти з бетону, лишилися ось такі гаки, щоб пізніше закріпити стіни з фундаментом. Та як опалубки у нас не було, не вистачало у нас опалубки, ми переривали бетон посередині будинку. Перервали ми ось таким чином, дали його так трішки навскоса. І тепер опалубка готова на другу частину будинку. Тут буде ліфт, коридор, склад по типу якогось підвальчика. Так виглядає арматура всередині. Старалися відступати мінімально п'ять сантиметрів від країв. Не завжди її виходить давати посередині рештовки, але як виходить. Також ті місця, де у нас труби від каналізації, в попередніх відео я показував, ми там лишали роксори, арматури такі. Дається пінопласт, щоб їх не залити бетоном. Тобто робилися дири, вирізалися всі ці болгаркою і давався пінопласт. Пінопласт примотуємо дротиком, так як там, щоб він пізніше не вискочив під тиском бетону наверх. Взагалі-то краще ось так примотувати, як тут, коли зверху примотано. Ну там примотували наші друзі чехи, вони примотували збоку. Як часто буває, за ними роботу приходиться вже переробляти, коли ти, коли ти спішиш, сюди ллються бетон і це все починає вискакувати, їхня робота. Також окремо залили під ліфт, під шахту ліфта. Лишилися під двері. Ширина двадцять п'ять сантиметрів стінки під ліфт. В'язалося це спочатку вертикально. Також в шорцах можете подивитися, як воно в'язалося, там є уривки. Даються ось такі зірочки, для того, щоб воно не торкалося до стіни і пізніше не виступала арматура з бетону. Даються такі обмежувачі. Так що ось таке. Сьогодні четвер. Вирішив зняти, як це все виглядає до того, як ми почнемо заливати, щоб показати, як воно виглядає Все із середини. І також щиро вдячний всім, хто лишає коментарі, ставить лайки, хоч їх поки що небагато, але я надіюся, що канал буде розвиватися, тому що ваша підтримка і ваше одобрення для мене дуже важливо. Воно дуже допомагає і мотивує. Особливо ваші підписки. Також залишайте свої коментарі на рахунок того, чи подобається вам такий тип зйомки, чи не подобається, що би ви хотіли в цих відео змінити чи побачити. Буду радий чути зворотній ефект від людей по своїй, так би мовити, творчості. За годину вже приїде мішалка з бетоном. Це ранок. Просто хотів дозняти, вчора забув показати. Ось так ми відбиваємо висоту бетону. Б'ємо цвях, малюємо балончиком, спреєм, якимось кольором, так щоб його було видно під бетоном. Догори лінію. І це буде наша мірка бетону. Робилося воно за допомогою нівелака, і ми всюди проставили такі цвяхи. Тож коли приїде помпа, буде легко виставляти рівень бетону. Надіюся, відео було для вас корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!